Сила слова не обмежена. Слово подібне до насіння, посіяного у серці, яке згідно з законами природи проростає та приносить плоди. Стара приказка говорить: хто говорить, той сіє, хто слухає, той жне. Слово, в залежності від того, хто і в який ґрунт його посіяв, може принести або життя, або смерть. Якби ґрунт міг заздалегідь знати походження насіння, він знав би, які плоди воно принесе. На щастя, якщо говорити про серце, тобто ґрунт, і слово, тобто насіння, таке можливо. Коли Ісус сказав батьку хлопчика, який був одержимий бісами, що тому, хто вірує, все можливе, Він говорив про те, що віра не має обмежень. Те, у що ми віримо, відбудеться. Якщо ми очікуємо, що майбутнє буде жахливим, то воно буде жахливим. Якщо очікуємо світлого майбутнього, сповненого надій, то таким воно для нас і буде. У цьому й полягає надприродна сила віри. Коли Бог створив світ словом, просто наказавши світу існувати, диявол зрозумів, яку силу має слово. Він побачив, що сталося, коли Бог промовив слово, і усвідомив, що воно має силу творити все. Сатана почув, як Бог сказав: «Хай станеться світло». Побачив, що це слово створило світло. Потім він почув, як Бог сказав: «Нехай станеться твердь посеред води, і нехай відділяє вона між водою і водою». І знову побачив, що й ця команда була виконана. Бог творив усе на очах у диявола, і той міг подумати: коли б я мав таку владу, я би знищив усе, що Бог створив, і тоді нарешті став би подібним до нього. Однак слово сатани нічого зробити не може, тому ніхто, окрім демонів, не визнає його влади. Його слова безсилі перед величчю Божого творіння. Але коли Бог дав людині право вибору, тобто свободу волі, сатана отримав довгоочікувану можливість. Тепер у нього з'явився доступ до Божого творіння.
до партнера, який би міг виконувати його план руйнування того, що створив Бог. Насамперед сатана мав заволодіти розумом людини, щоб було легше налаштувати його проти Бога. Керуючи його мисленням, диявол міг зробити людину своїм слугою на землі. Таким чином, Бог мав би свій престол на небесах, а диявол міг панувати на землі. З того моменту диявол почав приводити свій план в дію. Бог використав слово і являв чудеса. Сатана ж використовував своє слово і підбурював людину повстати проти Бога. Одного разу йому все-таки вдалося досягнути своєї мети, і людина стала служити йому. Чиїм словам ми підкорюємося, тому ми і служимо. Якщо ми будемо коритися слову сатани, то він стане нашим господарем. Але якщо ми підкоримося Божому Слову, тоді Бог буде нашим Господом.